Всім привіт! Сьогодні команда aWARe Zone знаходиться на саміті стійкості українських медиків, які організовують наші партнери з громадської організації Health Initiatives, а також за підтримки наших друзів та партнерів з Нью-Йорку Northwell Health. Складно говорити про відбудову, про інфраструктурні проекти, якщо в нас немає людей, які зараз морально піднесені. А складно бути морально піднесеними, коли ми читаємо новини, коли стільки всього відбувається поганого і негативного в країні, особливо що стосується деокупованих територій, тимчасово окупованих територій, постраждалих громад, особливо які перебувають на лінії зіткнення, де постійно відбуваються обстріли. Тому вирішили підтримати лікарів Чернігова. Сьогодні вони тут разом з нами на саміті стійкості українських медиків задля того, аби налагодити партнерство, аби поговорити про те, яким самим чином ми можемо відбудовувати та покращувати медичну інфраструктуру в Чернігові та в Чернігівському регіоні, і як міста-побратими Чернігова можуть допомагати в цьому розвитку. Тому що це не тільки про інфраструктуру, це не тільки про якесь нове та сучасне обладнання, це перш за все про розуміння того, як ми це будемо робити і яким чином ми можемо їх підтримати.
Чому ця тема важлива саме зараз? Зараз триває е, брутальна, жорстка війна, повномасштабне вторгнення. Лікарі, іде третій рік війни. Лікарі е, на передовій, як в буквальному, так і в переносному е, сенсах цього слова. І, безумовно, всі як люди, е, всі стикаються з емоційним вигоранням. Але якщо ми, як люди, можемо це собі дозволити, бути емоційно на нулі, то лікарі цього дозволити не можуть. І саме тому останній рік, навіть півтора роки, ми думали над тим, щоб запустити проект в Україні саме проти вигорання, саме українських лікарів. Вся Україна в небезпеці, але ми розуміємо, що є райони, де і люди, і особлива категорія лікарів є більш виснажені і більш під впливом вигорання. Це, безумовно, деокуповані території, це території, які знаходяться на межі зіткнення. Тобто, безумовно, ми дуже раді, що сьогодні в нас присутні на заході лікарі з Харкова, з Чернігова, з Запоріжжя. В нас також присутні військові медики на нашому заході і солдати, які зараз знаходяться в лікарні після поранення. Всі вони говорять про одне й те саме, що вигорання є величезним і величезною проблемою, і величезним викликом.
Психологічна реабілітація, безумовно, на даний час це дуже таке важливе і перспективне направлення. І не тільки для військовослужбовців, це повинно бути проведено все для населення і для наших співробітників і лікарів, тому що ми кожного дня спілкуємося і бачимо, що це вже дуже тяжко. Прослухавши сьогодні пана Демира, ми на собі все це Ну, не то, що пережили, а відчули, тому що і стрес, і емоції, вигорання, все це у нас, звичайно, є. Ми тривожні, ми переймаємося якимись проблемами, якщо в мирний час ми б на це не звертали уваги. Ми фізично, мабуть, відчуваємо це все, тому що і хворіть наші стали співробітники, пацієнти. Ми бачимо, що все це погіршується, і психоемоційний стан дуже впливає на соматичний стан.
Ці тренінги для нашої команди дуже потрібні, і ми б хотіли приймати участь в них, безумовно. Тим більше, що лікарня, друга міська, вона надає як нестаціонарну, так і стаціонарну реабілітацію, і е, обладнання потужне, і тому хочеться в дійсності надавати кваліфіковану допомогу е, цим вразливим верствам населення.
I'm Brittany Armstrong. I'm the director for Northwell's Ukraine program. One really important thing that Northwell has done is actually physically come to Ukraine and had conversations with people from all over the country. Um, we've been able to bring people as well as go and meet people in their cities and hear their experiences. And just like one of our experts shared today, everybody's gonna have different experiences. And some people are gonna have experiences where they were occupied and then they were able to be freed, and they're going to have different experiences than the people that are currently in occupied zones, as well as people who are experiencing maybe second-hand trauma in more of the western parts of the country. And each of those groups are going to need different types of interventions to heal from what they're experiencing. Everybody is being traumatized. Everybody's going to experience burnout, but they're going to experience it in different ways. And because of that, you need to build programs that are flexible and adaptable and can be tailored to those needs in those individual areas. And in order to do that, you have to learn and hear those experiences that have been had. So we have a couple of projects happening. Um, mental health specifically, we're hoping to get some concrete plans today after this conference. We felt like we have certain tools that we may be able to change and adapt, but we really needed to hear from the experts here in Ukraine before we could fully build the exact tools that are needed. So at the end of the conference today, we're going to spend about an hour and a half breaking up into small groups, speaking with physicians from all over the country in all different fields to better build the tools that they're going to need. We're hoping that it'll be a web-based application that holds resources and tools that we are going to be told are needed. Um, so those are the broad strokes of the plan. And in the end, the goal is to stay present and to build whatever is needed to take the resources that Northwell has as a large healthcare system in New York and roll those into the interventions that are needed here in Ukraine.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за новинами та кажіть, як саме, яким самим чином ми можемо з вами співпрацювати для того, аби робити якісні зміни в суспільстві.